Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні до мене в оселю знову прилетіли своїм чудовим літнім співом пташки-дзинтри, пташки з гутного скла. Це повзики, які рухаються по дереву вниз головою. Це єдина пташка зверху вниз. Їх спів, їх краса неперевершені. І це продовження неймовірної краси моїх улюблених гортензій. Гортензії завжди символізували і на Сході, і у Європі лагідність, душевний спокій, красу, широту душі і достаток. Адже яка вона гарна, яка вона плідна і яка вона різнобарвна. І дивує те, що одна квітка може на протязі усього свого квітіння змінювати колір квіточок. Гортензій дуже багато в Чернівцях, це один із символів Чернівців. І це символ моєї душі. Для мене гортензія асоціюється з декількома містами. Звичайно, в першу чергу це Чернівці. Який величезний куст є на провулку Джамбула Вербицького, Чубинського, Павла Чубинського тепер, на вулиці Гулака Артемовського, на вулиці Пушкіна Олега Панчука і крізь у центрі, біля Вірменського собору, у дворику органного залу. Гортензії скрізь і в кварталі Віл, різнокольорові, неймовірні. Адже в Чернівцях дуже підходить клімат для гортензії, багато сонця і вологості. Гортензія – це символ Батумі, адже там їх так багато. Як багато сортів гортензії і кольорів. Не одна сотня видів можуть тішити наше око і дарувати неповторні відчуття. Гортензія неймовірно еротична квітка, яка надихає. Це квітка мистецтва, це квітка душі. Гортензія в мене так само асоціюється з греком Зорбою, адже в театрі Франка на виставі «Грек Зорба» неперевершений Анатолій Хостікоєв, це його культова роль, закохався в гортензію. Вона була наївною, у них було кохання, Але то ж був грек Зорба, неймовірний епікуреєць. Цю історію треба дивитися, яка я щаслива, що бачила цю історію багато разів. Вживу. Не хочеться, щоб це ставало легендою, хочеться, щоб це ще продовжувалось. Неймовірні гортензії. Серветочка, яку плела своїми ручками якась давня італійська пані. Пташки від Зинтри, неймовірний бренд з Галичини, зі Львову, з Брюховичів, з гутного скла, витвір мистецтва, які співають своїх пісень. Ваза антична у формі амфори в поєднанні чоловічого і жіночого початків, у формі неперевершеної краси і вигинів жіночого тіла. І чудові, фантастичні, чуттєві, яскраві, еротичні чернівецькі гортензії. Неймовірного настрою в чудовому вайбі нам усім. На своїй Богом даній, оквітченій гортензіями, співом пташок землі на нашій Україні.